Всім добрий день! В цьому відео хочу поговорити з вами про кредитні плечі. Ви дуже часто, напевно, бачите картинки із дуже великими відсотками двісті, триста, п'ятсот, тисяча. Це не означає, що сама ціна рухається в такому напрямку з таким темпом, що вона десять, сто відсотків, триста відсотків зробила. Це означає, що ми використовували кредитні плечі. Зараз швиденько поясню вам, як це в принципі працює. Уявимо собі для прикладу, що сама ціна, сам графік у нас рухається тільки на один відсоток. Да? Реальний рух ціни один відсоток. Але ми зайшли в позицію, для прикладу, із двадцятим плечем. Тобто ми один наш відсоток реального руху примножаємо на двадцять. І у нас в результаті виходить рух ціни двадцять відсотків. Тобто ми заробили не один відсоток, а двадцять відсотків. Але ви повинні розуміти той факт, що коли ми заробляємо двадцять відсотків, тобто ціна рухається в то, наш, нашому напрямку, необхідному нам, то ми так само маємо мінус двадцять відсотків в тому випадку, якщо ціна рухається проти нас. Основне, що ви повинні зрозуміти при працюванні з кредитними плечами, це те, що реальний рух ціни, тобто якщо ціна у нас рухається, припустимо, на один відсоток, ми примножаємо на наше кредитне плече, яке ми взяли в біржі. Якщо ми взяли в біржі, наприклад, соте плече, так, це дуже небезпечно працювати з сотим плечем, але щоб ви розуміли, один відсоток реального руху ціни це у нас буде або плюс сто відсотків до нашого депозиту, або мінус сто відсотків, тобто повна ліквідація нашого торгового балансу. Тому будьте обережні при виборі своїх кредитних плеч та бажано, якщо ви тільки починаєте свій шлях в трейдингу, використовувати максимум десяте або двадцяте плече. Всім гарного дня!